Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, як можна синхронізувати ці два перемикачі, щоб температуру можна було одночасно змінювати для пасажира і для водія. От є два варіанти. Один із них це через меню. От тут кондиціонер і синхронізація поставити вкл. От. І тоді, змінюючи одну ручку, ну, зліва водійське, кручачи, змінюємо температуру і для пасажира. Але якщо пасажирську крутнути раз, то потім синхронізація пропадає. І можна її повернути, цю синхронізацію, якщо ну, без меню, натиснувши от два перемикачі одночасно. От і все. Синхронізація відбулася. І тепер от можна таким чином. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь. В мене про автомобілі і не тільки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!